Добрий день, мої маленькі друзі! Скажіть, а ви часто зустрічаєте дива? Насправді вони відбуваються щодня, і треба лише бути уважнішим і частіше озиратися навколо себе. Зараз я вам про все розкажу. За вікном осінь, і все навколо всипане золотом. За легендою, осінь – старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Батько дуже її любив і, відпускаючи, сказав: «Забирай все моє багатство, я віддаю своє золото сонця. Будь щедрою, і люди будуть тебе любити». І осінь виконала наказ батька. Кожного року дарує нам щедрий урожай полів та садів, чарує нас своїм осіннім золотом. На деревах, на дорогах, на тротуарі, всюди, де ти йдеш, а під ногами в тебе справжній килим, осінній килим. Осінь розфарбувала все навколо в осінні барви. Багато різнокольорового листя, різного і за формою, і за кольором, і червоне, і жовте, і жовто-гаряче, і коричневе. Деякі листочки мають відразу по два, а то й по три кольори, а найбільше золотого кольору. Здається, що потрапляєш в казку. Така краса всюди. Це все витівки чарівниці осені. Уявімо себе листочками. Я маленький листочок, позолочений осінню. Мене гойдає вітерець і ніби кличе за собою. І ось я відриваюсь від гілочки, злітаю. Як хороше кружляти над землею. Коли я втомлююся, спущуся на неї відпочити. Ось такі дива робить чарівниця осінь. А зараз пропоную вам помалювати і пофантазувати. Починаємо! Сьогодні ми станемо художниками-чарівниками, які створюють красу довкола. Беремо пензлик, фарби та осінні листочки. Обираємо фарбу і починаємо зафарбовувати листочок.
Потім прикладаємо зафарбованою стороною на аркуш паперу і прибираємо. Листочок залишає гарний відбиток. Так само спробуйте з іншими листочками та іншим кольором фарб, створюючи гарний осінній килим. Подивіться, який гарний килим вийшов у мене. Чекатиму на ваші малюнки.